Привітики, мої зірочки! З вами, як завжди, Sasha_star. А сьогодні ми з вами будемо дивитись на нові лімітки. Не обращайте, що я кручу аватар, просто мені скучно. Коротше, сьогодні ми подивимося на нові безплатні лімітки. Для самого початку нам потрібно зайти в шоп та ввести на ось цих штучках. Ну, ви зрозуміли. Полистати, десь тут буде прайс. І треба максимально поставити 0. Ось. І нажати <laughs> на таку кнопку. Далі в нас перекине зразу ось сюди. І ось дві нові ліміточки. Holidays Kabuto Helmet і Holidays Kabuto Helmet. Їх тут два. Вибачаю, що якщо я неправильно читаю, просто ну, я таке ще не читала. Коротше, для початку ось ці дві ліміточки, вони скоро стануть платними. Тому заходьте в свої магазинчики і купляйте ось ці речі. Вони дуже гарні. Ну, як на мій погляд, звісно, дуже великі, але від них йдуть якісь штучки. У мене таке відчуття, що скоро в Роблоксі буде якийсь івент, і до цього івенту вони нас готують. А ще, друзі, я хочу вам сказати, що плюс, якщо ви побачили це відео, допустим, 29 квітня, то вам повезло, тому що ці лімітки стануть платними 1 травня. Тому встигни зайти в Roblox та забрати цю ліміточку. А ще, до речі, скоро в мене день народження. В понеділок буде 1 травня, а в мене буде в неділю, 7 травня. Тому я тебе прошу, будь ласка, підпишись на мій канал, постав лайк та лайк, а також перешли своєму другу це відео, якщо він грає в Roblox. Це відео вам допоможе. В наступному відео я покажу, як робити Game Pass. Всім пока!